На центральній вулиці Києва встановили спалені російські танки, бронемашини і залишки ракет. Хрещатик готується до параду знищеної ворожої техніки. І хоч виставка офіційно не відкрилася, охочих подивитися на російський металобрухт чимало. Наталія на виставку прийшла разом із сином Давидом. Каже, хлопчик не з чуток знає, що таке російська техніка, адже бачив її у перші дні війни, коли російські колони сунули на Київ. Наталія переконана, знищена техніка на центральній вулиці столиці – демонстрація сили і майбутньої перемоги України.
Наша нація дуже сильна. Ми їх переможемо, це 100%. Ну, знаєте, хай відправляються в пекло. От все, що я можу сказати. Вони цього заслуговують.
Цікавиться виставкою і підростаюче покоління. Вони, в свою чергу, радо передають вітання спонсорам параду перемоги – Збройним силам України.
Ну, вони титани. Титани найкращі люди.
Ми за вас дуже хвилюємося, і ми віримо Ми віримо в перемогу України.
Хвилюємося, так. Дякую, що ви нас захищаєте. ЗСУ. Да.
І слава Україні!
Да, ми вас дуже любимо.
Да.
Хочемо, щоб ви вернулися живі, здорові і щоб все було добре.
Щоб Україна перемогла.
Да.
Да.
Щоб хлопці мали здоров'я, щоб їх ніколи не вбивали, щоб і герої не вмирають.
Дивлячись на груди спаленого металу, що колись були найкращими зразками російського озброєння, відвідувачі переживають різні емоції.
Дуже цікаво подивитися на всю цю техніку. Ну і трошки страшнувато, що така техніка тут у нас на нашій українській землі, але ми раді за те, що вона така тут уже стоїть. Дійти до перемоги.